Новий стиль за нуль гривень.
Wow.
Так, таке буває. Зараз доведу. Я сама не раз ловила себе на думці. Все набридло, хочу щось нове. Але що, якщо нове, це просто по-іншому подане старе. Зараз розкажу про сім способів, як оновити гардероб без жодної покупки. Перше. Перебери шафу. Можливо, там завалялись класні речі, про які ти давно забула. Друге. Зміни акценти. Нова зачіска, макіяж або сережки і той самий жакет заграє по-іншому. Третє. Пограй з шарами. Сорочка поверх сукні, топ під жакет, несподівані поєднання створюють свіжість. А тепер постав на паузу, лайкни і підпишись. Для мене це дуже цінно. Четверте. Зміни пояс. Це змінить настрій образу. Тонкий, широкий, кольоровий або два пояси одночасно. Експериментуй. П'яте. Зав'яжи шовкову хустку на шию, волосся, на сумку, на пояс, як топ. Це дрібниця, яка працює як магія. Шосте. Обери героя образу. Іноді достатньо одного виразного елементу, щоб зібрати новий лук. Це може бути яскравий шарф, незвичний манікюр або новий аксесуар. І нарешті, як варіант, підший поділ або додай нові гудзики. І та сама річ виглядає новою. Колись у мене були улюблені босоніжки Гуччі з гобелену. З часом вони почали затиратись, хоча були ще в хорошому стані. Тож я розшила їх бісером з паєтками і отримала наче нові босоніжки. За дослідженням стилістів, у вісімдесяти відсотках випадків новий образ – це не нова річ, а нова комбінація. Твій гардероб вже має все, що треба, просто подивись на нього інакше. Організуй речі за кольором або стилем, додай цікаву брошку або підвіску на сумку, і все заграє по-новому. Нехай кожна річ засяє свіжим поглядом. Іноді новий образ – це просто червона помада або пробір на іншу сторону, без перебільшення. Тож, перш ніж оновлювати гардероб, спробуй оновити свій погляд на речі. А якщо ти хочеш отримати шпаргалку по стилізації образів, напиши в коментарях слово «стиль», і я тобі її надішлю. Зберігай собі, щоб не загубити, якщо здасться, що вдягти нічого. І поділись з подругою, яка теж хоче виглядати по-новому без шопінгу. Отже,